Цей білий порошок має зменшити мої пори. Перевіримо разом. Це ензимна пудра у мене від українського бренду MyIdi. Вона забезпечує поверхневий пілінг і глибоке очищення. Виробник радить її спінити до стану мусу і нанести на зону обличчя і декольте. Але не терти і не масажувати. Інгредієнти в складі і так активні, не треба робити за них їх роботу. І зачекати три-п'ять хвилин. Так, а в складі тут стабілізований вітамін С, папаїн, ліпаза, субтилізин. Це, власне, ферменти, які мають м'яко розчиняти все те, що робить пори темними. Якщо регулярно використовувати такі засоби, пори мають звужуватись, бо ви ненасильственно видавлюєте все, що в них накопичилось, а ніжно розчиняєте. Час змивати. Дивимось зблизька.
Це були пори до, а ось пори після, трошки краще.
Відчуття м'якої відполірованої шкіри мені подобається. А ви користувались ензимною пудрою? Напишіть про враження в коментарях.